Новий рік – це не тільки про привітання, а й про підбивання підсумків. Тож давайте пригадаємо, яким був цей рік для Навчально-наукового інституту мистецтв. За дві тисячі двадцять третій ми провели одинадцять концертів, шістнадцять майстер-класів, які відвідало більше двохсот людей, всеукраїнський фестиваль-конкурс «Обдарована молодь», три наукові конференції, чотири кіносховища, десять заходів корпоративного єднання, гостьові лекції, походи на виставки, презентації фільмів. Наші студенти отримали більше вісімдесяти грамот за перемоги у конкурсах, сертифікатів за наукову діяльність. Провели п'ятсот годин за монтажем, операторською роботою та проведенням заходів. Півтори тисячі годин за грою на музичних інструментах та співом. Тисячу годин репетицій та відпрацювання танцювальних па. дев'ятсот годин за рисунком, живописом і скульптурою. вісімсот годин планування, проєктування, розробки та створення графічного контенту.
Бажаю студентству та колективу Інституту мистецтв продовжувати завзято і активно крокувати у новий дві тисячі двадцять четвертий рік, долати нові життєві перешкоди та осягати нові мистецькі та наукові горизонти.